Всем привет! З вами найлегендарніший клуб, клан Needle Play. І зараз ми будемо, коротше, знімати таку демочку. Відкриваємо просто таку отаку імбулечку, отаку імбулечку. І який дроп нам випаде, ми з того граємо катку в союзниках. Зі мною також є мій брат, учасник клану Крос Дмитро.
Всім здорово!
І я давайте перший відкриваю. Що мені випаде? Мені випав знов юмпік, блін, не повезло. Ой. Добре, у мене юмпік є.
Тепер я відкриваю.
Тепер він відкриває. Йому випало АВМ! Ай-яй-яй-яй-яй. Але у нас так само можна мінятися дропом. Будемо, якщо мінятися.
Зараз я поміняю того. А, ні, не буду.
Добре, вам приятного просмотра.
Добре, добре.
Вам приятного просмотра. А ми погнали в катку.
Стік якийсь не випав. Якщо би випав там
Так, у нас такі от абоненти. Ми, але суть в тому, що ми граємо на бронзах. Так, ми зараз граємо полу так оптикс. Так, ми граємо на ножах. Ми можемо купляти, типу, одне одному дроп. Я можу грати з Авіком, а він може грати з Юмпіком. Або ми можемо двоє грати з Юмпіком.
Давай я дам флешку, ти вилітаєш.
Чекайте, я тут. Зайшов я ж на ножі.
Дав флешку.
Оп, оп, оп. Мансі, мансі. Опа, на, понятно. А, мансі, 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 погнав. Ай, ну там, конечно, добре, там нічого. Ми купляємо юмпік. Дмитро, ти теж можеш купити юмпік. Блін.
Я буду йти, а ти будеш гуляти щось.
Бля.
Добре, я сюди візьму телефон.
Юмпік тут така штука. Купляємо сам юмпік, збираємо на АВП.
100 доларів.
Ні, я буду купляти.
То, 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 то.
Я багато купила.
Рашен.
Дай піца, дай піца, дай піца.
Там, там, там.
Дав, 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 дав голову. О, 29, бляха. Хорош, добре, добре.
Я гранатки привіт, передаю.
Так, я купляю авік.
Я теж куплю авік, дати тобі молі.
No, в мене є молі.
АВП.
Що я теж граю?
Двоє?
Я теж граю.
Давай, давай, давай.
Забрав. На easy чай.
Чиназис.
Молі.
Зараз просто
Чиназис. Чиназис. Чиназис.
Угу.
Чиназис.
Тихо, Вікусь.
Хто то вийде з аккаунту?
Понятно.
Так, я буду играть.
Піски.
Ай, та я не сказав, що не писати. Чекай, чекай, просто чекай, просто чекай, так. Добре.
Та ну куди ти тут зайшла? Ну на що на той аккаунт зайшла?
Кутай.
На фрагмові.
Я буду дальше. Прикольно. Що там? Дурна?
А де твого апарти?
Не знаю, його нічого, може він АФКшить.
Апарти.
Ага. Ай, бляха.
Я його віду скоро. Ножик.
Та нащо?
Крістіану Роналду, си. Крістіану Роналду.
Що? Як? Та нащо треба було?
То я.
Остатній last round.
Так,
Тебе є.
Ну,
А, ну боже!
Ліза.
Ні. Та як?
Боже, я не можу.
Де він є?
Чого ти не взяв АВП? Чого ти не взяв АВП?
То в мене денег немає.
Я би тобі купив. Ножи зараз.
Ми тут можемо грати з Мак 10 і з АВМ.
Тактика, чуєш, Іван, тактика.
Яка?
Я купи смок собі.
Та, я там засяду.
Кидай смок в плент, я теж кидаю смок в плент.
Але ти може не зразу кидай.
І, коротше, на пачку пленти.
Ну, так.
Во, коротше, за коробкою. Ай!
Понятно.
Я йому кинув хаєшку. Давай дам flash site, давай дам flash site.
Давай.
Заходь. Та йди в апарти. А, ти теж low HP. А, да.
Ай, та бля, а він що не є? 5 хп. Окей. Ну, з Мак 10 буде easy, бо там буде моя тактика. Запушти тут. Треба було там сісти, що ти робиш, наша? Наша ж там треба. І ще флешку.
Та ж сама тактика, йди зараз в сарай, коротше. 500, 500 мід, 500 мід.
Та який мід, ні.
Добре, я йду через бляха. От челік за коробкою сидить, зараз. Бам! А, він один, все.
А, так?
Залітаємо. Що я вже планту?
І так, отак от треба було тут сісти так.
Він навіть не ждав, що я вже планту. А ти його, коротше, а він зараз на коліно знову, певно, піде, зараз давай законтрим, давай, дадим 500 мід, там можна навіть не шифтити.
Добре, дай пачку, пачку, пачку. Та на.
Давай. Скоро. Давай.
Я щось.
Опа!
Я, пацанчики, зроблю отакий імбовий прицелчик.
Іван, диви. Осуждаємо.
З ким причому багато хто грає. Ден є.
Ну, пісках. Ну, чого він робить домик? Я
Що він це тепає? Він тепається.
Та ну я в шоці. Він тепається, капець, у нього що у нього за пінг? І зараз тепати.
Беремо.
Ну зараз чекнути, якщо його немає на коліні, то ми даємо флеш-сайт, я отак от даю.
Та його й знов вбив.
Та бляха! Ну так це ж знову грьобаний.
Не треба називати ножик. Не треба нам називати ножик.
Ласт. Іди в апарти, байти, байти, байти. Дай я дам тобі ту АВМ. Осуждаю, осуждаю. Жорстко осуждаю.
Залітаємо бем-бем.
Оп. Ой, слушай.
Зроби знову.
І вот така от каточка була, пацанчики. Вам желаю всього найліпшого і всім пока.